Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я готую ось такі чудові сухарики. Я часто використовую, та й, мабуть, і ви також, до салатів, особливо якщо з пекінської капусти, там з виноградом чи з другими інгредієнтами. В кінці я додаю сухарики. І завжди я купувала е, з різними добавками, з сметаною я люблю, з сиром, з беконом мені чомусь не подобається запах їх. Завжди я купувала. Зараз я роблю сама ці сухарики. Їх я використовую як для салатів, так для супів, а особливо для горохового. І просто так похрустіти. Ну, а як діткам це подобається, всі ми це знаємо. Тож готуємо сухарики дома. І так, для цього нам потрібен батон. Я навіть беру частину батона, не цілий, бо це вже буде дуже багато, я потім знов зроблю свіжіших. Також я використаю олію, спеції ми можемо брати ті, які нам подобаються. Ну, звичайно, сіль, і це теж спеція паприка в мене домашня. Поки що я нарізаю батон. Батон я нарізала на ось такі пластини, не, не тоненькі. Потім ці пластини я розрізаю на кубики і відправляю в ємність. І так роблю з усім батоном. Батон я покришила, поки що відставляю. На цьому етапі я вже включила духовку, розігрівається. Знову ж таки, беру дві менші ємності. В одну наливаю трошки водички, звичайної кімнатної, десь ложка столова півтори. І наливаю оливкової олії. Можна брати любу, яка нам подобається. Теж десь ложку олії. Все це гарненько я розмішую і поки що відставляю. В другу ємність я беру адигейську сіль, яку я робила сама, в мене на каналі є. І ще трошки залишилось, вже закінчується, потрібно знову робити. Беру десь чайну ложку солі. Тут же все-таки, як нам подобається, сухарики більш солоніші або менш солоніші. Тому ми регулюємо за своїм смаком. Потім в мене домашня своя паприка, яку я сушила, робила і теж є на каналі. Десь пів чайної ложки паприки ще додаю домашньої. Можна додати купленої. Для красивого кольору чуть-чуть буквально додам куркуми.
Сушений часник ще добавлю, хоча в адигейській солі є приправи, але я ще трошки добавлю. Ну і мені подобається з запахом грибів сухарики, тому я додам грибну приправку ще трошки. Десь теж пів чайної ложечки. І все це розмішую. Тут, звичайно, приправи додаємо ті, які нам подобаються. Далі я ось так злегка збризгую нашою рідиною, яку я підготувала, розмішую і знову рівномірно збризгую. Коли вони намокнуть, вони швидше підсохнуть, тому що волога притягує тепло, і вони будуть більш хрумкі. Ну, а з олійкою вони, звичайно, будуть дуже запашні. І олію я використовувала першого віджиму, тобто олія запашна. Далі я посипаю приправками, розмішую і знову посипаю, щоб наші спеції рівномірно розподілилися по наших кубиках із батона. І коли я трошки змочила, то спеції дуже гарно на мокрий батон прилипають і не осипаються на дно. Все ось так підготувала. Далі я взяла противень, застелила папером для випікання і відправляю туди наші майбутні сухарики, рівномірно розподіливши по противню. Духовка до цього часу у мене вже розігрілась, тому я відправляю в духовку. І ось мої сухарики в духовці. Ось такі рум'яні, поки що я включила температуру двісті градусів. Звичайно, в процесі я помішую, тому що з краю вони швидше сохнуть, чим всередині. І ось мої сухарики вже готові. Звичайно, це ще не всі. Значить, при двісті градусів тримала я хвилин десять, помішувала. Потім хвилин п'ять-сім я зменшила десь сто сімдесят градусів у духовці, а потім виключила і залишила ще на хвилин десять, щоб вони просто підсохли. І ось наші сухарики такі чудові, рум'яні, смачні, в міру підсолені, в міру спеції. Ну і ось так хрумтять.
Дуже ніжні, дуже хрумкі і дуже смачні. Повторюсь, можна використовувати як до салатів, до супів і просто так смакувати, давати на перекус і діткам, і дорослим. Тож готуємо нескладно, смачно. Залишайте повідомлення, чи готуєте ви такі сухарики. Їх можна нарізати як кубиками, соломкою або маленькими пластинками. Це вже на ваш вибір. Спеції також можна регулювати різні. Можна також додавати зелень кропу, петрушки. Можна також дрібненько накришити зелену цибульку і теж заразом все висушити. Це теж буде смачно, але це вже буде інший смак. Всім бажаю миру і здоров'я. Пока-пока, до нових зустрічей!